Не встигли ми приготуватися до сьогоднішньої планованої евакуації, як нам подзвонили військові, які на броньованому транспорті, на ПТРі, фактично вивезли групу цивільних осіб з фронтової Костянтинівки. Місцеві кажуть, побачите самі, що про село. Спільно з військовими керівник контактує, дуже Людей нам передають в безпосередній близькості до села, з якого вивозять, тому що треба максимально швидко звільнити броньований транспорт та повернути його військовим для виконання завдання. Вивезли не з просто прифронтового села, а з фронтового села зараз точаться важкі бої. Люди кажуть, що ситуація дуже дуже складна, тому забирали майже всі речі, які могли закинути у броньовану капсулу військових. Їх перекидають нами. Ми будемо доставляти їх на пункт переселенців. Так собаки обстріли переносять. Так. Анака дожена. Недожена це сама. Вот у нього ж у неї от такі вороски, кульوازіси, вона жива і нормальна. Ой, я так... кормить нічим, бо, кажіть, на там світло. Ти що, я? Там? Хорошо, я понял, Лен. Да, а доїхати? Е-е, сім хоть так... так... завтра Поліцейські уточнюють, як можна ще заїхати у населений пункт. То, що залишається бо можливо доведеться їх и саме с этого края или туда на следовало а там вла. за школою на новомихалогу туда на никого никого І людей нету не Розбито все Кожен каждый вот каждый тон черт хорошо мапа вон спал знаєш? вот сяк было целый раз только вылез потом, по-моему, через день, через два. И для 120. Я в середине, ну, все. Хорошо так так это вы выехали с Угледара в Константу, да? Да, но да, это было еще. Я не забрал. 19 марта 22 -го года. А Угледар начали долбать, а. долбать это, 12 марта 22 -го года. Да, -го года да. Окна да, повылетали, люди погибшие были да, уже да, все. Да, Дома уже долбали. Тогда на больницу прилетело. На да, больницу а еще 24 февраля прилетело. Я 25 уже начальника своего участка с мафией пока. Убила, да? Да, первый день войны. 24 февраля 22 года. Ракета пролетела на Называлась непонятно. Возле больницы. А люди, ну, выходили из этого. Ну, с помещения. Посему посему возле больницы, кто был, там ну, палаты с теплого колобочки! Давай, не Вже налагоджені схеми. поліцейські допомагають тимчасово розмістити собак у вольєрах, доки люди розмістяться, відпочинуть, відійдуть після обстрілів. Потім собак, звісно, заберуть з собою та поїдуть у країну. Так, це альма. Чорна я альма. Корм є, є, все. Все, може, номер телефона. Айзі так само складно, як і її господарям. Після обстрілів вона не може відійти. Її господар домовляється про те, щоб собаку не ображали, Настільки він не вірить, що вона вже в добрих руках. І будемо прямувати далі. Собак будемо забирати завтра та вивозити країни. У меня сгорело, у меня вообще там снесло, и как рвануло, Ну хорошо, что я ушел. Я там 100 метров где-то отошел. И как приконтурило ее, откинул, короче, там вообще почистую. И там вот до да, знакомых тоже сидели, сидели, тоже начались прилеты. Хорошие. Они и были, продолжали. Потом уже на подвал пошли. По краю села, по сути, фронт. Сколько? 5-6 километров. Альтерии. Да и дроны постоянно. Постоянно. Сам брань. Да ну, блин. Ну это насквозь было. Артерию перебило, нерв, что я не могу. Было пальцы шевелиться.